Ваша головна привабливість очима протилежного полу. Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео і слово приймаю і дякую, щоб це точно було про вас. <laughs> Це точно буде про вас. Ставте лайк і слово приймаю і дякую. Ну і пам'ятайте, що карти Таро – це не магія, це правда і ясність. Підписуйтесь на особисту консультацію. Отже, ваша головна привабливість. О, четвірка кубків. Подивіться. І король мечів. По-перше, інтелект. Це карта інтелекту. Коли ви привабливі, розумієте, тим, що ви можете або формулювати ваші думки, або ви вмієте донести те, що ви хочете, взяти щось під контроль, зрозуміти інших і щось вирішити, взяти на себе якусь, знаєте, ментальну відповідальність. Це карта людини, яка вміє вирішувати якісь питання. Це карта професійності, ви в чомусь такий професіонал, в чомусь дуже розумна людина, мудрість. Це може бути ще, коли ви привабливі, привабливі своєю якоюсь холодністю. Знаєте, коли ви не дуже емпатична людина, але це і є ваша привабливість. І тут четвірка кубків це дублює. Ваша привабливість тут, коли ви можете транслювати якісь е, таку, е, якісь достоїнства, впевненість у собі, інтелект, мудрість, е, вміння дистанцюватись і подумати про щось, і не бігти у стосунки, а тобто витримувати якусь паузу і робити все, навіть у стосунках, да, і в вашій поведінці робити все через е, чувство власної гідності. Це дві карти, коли ви не намагаєтесь педалювати стосунки, а навпаки, ви вмієте володіти собою і там, де потрібно, взяти якусь дистанцію і е, вміти розставляти власні межі, власні кордони.